Всім привіт! З вами Одуван, і сьогодні ми будемо грати в чашку Петрі на Хардкор ФФА один. Але перед тим, як е, перед початком відео я хочу сказати, бачите, тут рендериться відео про Вормікс. Вже дуже швидко воно рендериться, можливо, то, що вона не, там, не знаю, двадцять хвилин, по-моєму, навіть менше. І якщо у вас буде деякий час, е, в мене буде лагати, не звертайте уваги, це на деякий час, коли закінчиться рендеритись відео. Закінчиться, перепрошую. І тоді все буде нормально. Воно отак ми вже починаємо. Вже розгодовуємося, розкормлюємося, збільшуємо екран. О, вже шістсот маси. Якщо ви хочете, щоб я іграв чаще, е, перепрошую, частіше на різних е, режимах гри, ніби, наприклад, на хардкорі. Ой, це ж хардкор, на експерименталі тому ж. О, дивимося, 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 дивимося. Ми просто так дільнемося, з'їмо, поїмо. Ой, ну тут, тут, тут ми дивимося, вайпи отут їдуть. І так ми їх і поїмо. Так що ми не їдемо. З'їла, ні? Е-е, братюн, братюн, давай тім. Тихо. О, о, давай, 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 їдь на wrong password. Паспорт. Давай, давай, давай затімимося. Оцей скін, мені здається, треба забрати з ігри. Він білий такий, його не видно. Отак. Якщо. О, він мене все-таки вдається, розуміє, що може просто. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой, давай, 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 давай. Ні, не їдь, не. Ай-яй-яй, тікаємо, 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 хто мені поможе? Отут вже початок епічний, зразу прика, давай, псіна, псіна, поможи мені, песик. З того, як це гра? Ну, менше з тим, зараз у нас є шанс зараз з'їсти. Валентин, ти? Валентин. Давай, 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 їдь, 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 їдь. Їдь, їдь, давай, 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 ми зараз можемо. Ой-ой, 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 ой, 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 ой. Тікаємо, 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 Барсик. Ой, бачу. Ой. А, щоб він дільнувся у мене. А, не дільне. О. От тепер. О, він хоче зі мною тім, так? Давай. Ну дай я тобі з'їм частину. Давай, давай, давай. Дай я тобі з'їм частину. О, ну і що до нього? Ну я з ним тім не буду. Навіщо мені з ним тім? Зараз ми його повністю з'їмо. І так, наш шанси є його з'їсти. Чи ми одинакові за розміром, так дивимося. А той показує, щоб той мене розколов. Ну, понятно. Ну, давай, давай, розколюй. Розколюй, а вони мене. А, ну на Соніку взагалі. А вони не на. О, папа! Отак це. <laughs> Я так, оп, дільнусь. Не, він розділяє мене вже. А, він спасся ж все-таки, бачите?
Ну давай усього підкормимо. Я не збираюсь йому віддавати все. Я просто отак його попідкормлю. Оп, оп, оп. Все, все, псина, псина, не їж. Не їж, блін. Ну добре, на. Нехай. Нехай, давай будемо тім. Псина, давай. Я тебе ще покажу, що я з тобою хочу бути тімом. А, і... О, от тепер ми побачили. Він побачив, що я хочу тімитися. Ой, отут опасно. Опасно. О, все. Ну, якщо він зараз просто почне стріляти, потім він, він хоче мене роздовбати. Давай, давай, давай. Давайте його роздовбимо. Оп, роздовбало. І все, нехай він втікає звідси. Я би міг за ним поїхати, погнатися. Але толку з цього мало. Я можу на цій колюці сам розбитись, на його з'їдять. Ну так, поки що нормально йдемо. О, Сонік. Сонік, давай. Ой, давай, братюня, давай. А, кому він Барсику скормлюється? Барсик. О, тут бачу чувака Барсик. Давай, давай, давай. Сонік, давай я тебе підкормлю. Давай. О, він поняв, що буде зі мною тімитися. Ні? О, ой, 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 ну тут дев'ять к. Противник. Ой, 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 давай, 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 братюнь, братюнь, нагодуй мене, нагодуй, нагодуй. А, на, на, сик. Так, думаю, до кого, до кого, хто швидше до... А, він... Ай, блін, от тут він просто, він просто тут забужив, він їхав до нього, але я просто щось не звернув уваги, думаю, він там не доїде, все-таки він дільнувся просто. О, давай покормимося від нього, від оцього, від оцього, давай тут три штучки з'їли і втікаємо. Ну, тепер нам треба буде розкормлюватися. Тепер нам треба розкормлюватись. Так, давай, дивимося. Буде... Так, дивимося. Так, дивимося. От бачу, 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 бачу. Момент. Є момент. Так, давайте покажемо, що ми будемо тімитися. Але толку з цього нуль. Він мене зажав. Ну, давайте цей бабіка підемо. О, тепер ми будемо бачити. Їда є. Так, що? Давайте просто на мільйон кусків розділимось. Будемо все так розділятись. Отак, оп, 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 оп. І будемо збирати їду. Я думаю, на маленького на мене ніхто не буде. А, ну, тихо, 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 тихо. Треба утікати, утікати. Ой, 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 з'їв все-таки. Я думав, що ми одинакові за розміром. Ну, добре.
Баба Капа теж гониться. <clears throat> Тут тільки хто не гониться. Оп, давай, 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 давай. О, я тепер поїв. Накормився. Оп, оп. Отут я понимаю. Це я розумію. Все, отак, оп, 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 оп. Оп! Оце просто чітко. Оце просто чітко. Отак, оп, з'їмо, з'їли, все. І давай, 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 колючка, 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 лети. Все. Колючка, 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 лети. Блін, не відбили. Ну давайте, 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 давай. Ні-ні-ні. Су! Що тут твориться? Що тут твориться? Так, зараз подивимося, чи рен... зарендерилось відео. Опублікуємо. Давай, ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні, так, так не зійде, так не зійде. Ой, ні, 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 не ділися. Ой, ой. Пікачу, давай, сливай мені масу, Пікачу. О, давай, давай, сливай мені масу, сливай мені. Опа-па. Опа-па. Ой, я виживу, ні, я вижив, вижив. А, п'ятсот маси маю, вижив все-таки. О, опа-па. Ой, зараз ми накажем. Накажем за таке, за таку поведінку, за таке хамство. Оп. Оп, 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 оп. чотири К зараз ми з'їмо його. І все. О, і все. Все чітко. Е-е-е. Е-е. Тепер ми... Ой-ой-ой, він хоче мене зажати. Ну не зажмеш вже. Ну не зажмеш. Давай, давай, братюнь, братюнь, давай поможи мені, потім. Так, так. Давай, ой, хорош, ой, хорош. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Все. Ходім, ходім. Ні, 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 тільки о, оце я понімаю. Треба Пікачу розколоти. О, я бачу, він мене хоче, ні? Він хоче усе. Ну, все, все норм. Хотім, давай, Тіму покормимо, давай. Тім, давай, давай, Тім. О, все, давай, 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 Тіма. Тім, їж його, їж, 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 їж. А, він втікав від Пікачу, понятно. Не бійся, давай, Тіма. Тім, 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 Тім. Давай, ну, отак йому покормимо, хватить з нього. Нам треба ще самим розкормлюватись. Оп, все. Бери, бери, бери мене, бери, їж, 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 їж. Так, давай, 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 давай. Ну їж мою частину, їж. А, я завеликий для тебе. Понятно. Ясненько. Ясненько. Ой, ой, блін, браток. Ми нарвалися з тобою, походу. Ми, походу, з тобою нарвалися. О, все, втікаємо. Ой-ой-ой. Хто тебе? Хто тебе розколов? Тихо. Тихо, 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 обережно. Давай. Опа! Давай, Тім, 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 Тім. Давай, ты понял, понял, понял намек? Намек ясен? Не ясен. Понятно.
Можу зараз го тим П Л оцього його тім з'їсти. О, давайте, го тім, да. Ой, блін, тут колючок дофіга. Це колючка та. Давай, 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 і розколь. Та не мене, дебіл! У, я бачу, що ти получиш зараз по заслугам. Нехай він мене з'їсть і найти з'їсть. О, я ще навіть маю чуть-чуть мас. Ну так. Трохи ще. От зараз їм дійсно прийде. Амінь. Зараз їм буде. Ну, побачимо так. О, давай. Ну давай, покорми мене, покорми. Будеш кормити мене? Чи ні? О, корми. О! Оце так, так, оце в нас тіма. Оце в нас тіма, я це розумію. Це по-нашому. Оп. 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 Так, давай. Давай будемо тімитися з цим пациком. Ну, все нормально. Давайте його до семи к доведемо. Отак. Оп. Так, куди ти чекаєш? Тебе ж треба кормити. Скільки в нього маси? Тут мало маси. Так, давайте, давайте просто його будемо так кормити. Скільки в нього маси? Тридцять. Ой, ой. Ой, мене з'їв він, походу. Чи з'їв? Ой-ой-ой! Оце так, так. Давай, давай, корми, корми, корми мене. Гу, що він зробив? Він тому віддався? Ні. Ну, корми. То він, походу, деяку частину своєї маси віддав цьому рабу. Так, ну, понятно. Так, дивимося за рендером. Опублікувати. Дивимося. Стоп. Це третя частина чи... Чекай, чекай, чекай. Чи я вже випустив третю? Так, ра- раз. Стоп, я щось не зрозумів. Чашка Петрі, йдемо в ну, ну це, напевно, третя частина каналу глючить. Скільки ми знімаємо вже? Ну так, нормально, дванадцять хвилин. Я біль... не маю бажання більше знімати. Ну, всім удачі, всім пока.